Вода з крана не тече. Ні, це не повоєнні реалії, а сьогодення мешканців кількох будинків у мікрорайоні Масани. Усе через непрацюючу насосну станцію, що обслуговує ці будинки. Оскільки немає необхідного тиску, вода в мережі вище першого поверху не підіймається.
Зверталися вже до усіх, кого тільки можна, звертались і до водоканалу. На гарячій лінії водоканалу там взагалі кажуть, що у вас технічні проблеми, у вас якась поломка, тобто вони навіть не знають ситуацію. Вже до нас приходив пан Грищенко, він приходив, пофотографував оці наші для поливу краники, сказав, що хай люди поки що набирають воду там, а ми будемо працювати над вирішенням питання. І от досі вони його вирішують. Тут дуже складна ситуація і така, вона вже тягнеться з дванадцятого року. Ця підстанція, можна сказати, вона незаконно під'єднана, ну, насосна підстанція, вона незаконно під'єднана до електричної мережі. І з дванадцятого року, можна сказати так, що це відбувається факт крадіжки електроенергії водоканалом.
Керівниця О С Б Б іншого будинку також підтверджує, що ситуація триває вже давно, а рішення так і немає.
Все почалося з домобудівника. Е, Він е, побудував е, м, станцію, е, підстанцію, яка після банкротства перейшла до Чернігівського Д Б К. У дві тисячі двадцятому році її викупив «Кратос Плюс», щоб продовжити будівництво заморожене. І коли почалися воєнні дії, вияснилось, е, що будівництво припинилось, а рахунки за електроенергію е, продовжували е, приходити. І вияснилось, що до цієї підстанції бул- е, було, е, була підключена насосна тан- станція водоканалу, яка, м, е, яка належала з дві тисячі вісімнадцятого року водоканалом за рішення міської ради.
Свою позицію з цього питання К П Чернігівводоканалу розмістив на Фейсбук-сторінці. У ситуації винними вони вважають забудовника ТОВ «Каратос Плюс», що є власником електричної підстанції.
ТОВ Б В Ф «Кратос Плюс» на початку липня надало необхідні документи підприємству для розробки проєктної документації об'єкта, що приєднується до мереж А Т «Чернігівобленерго», де була виділена дозволена потужність двадцять кіловат для підвищувальної насосної станції холодної води по вулиці Красносільського, сорок сім А з другою категорією електропостачання. Однак на стадії погодження улаштування обліку електричної енергії копія схеми для погодження була надана десятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року.
ТОВ Б В Ф «Кратос Плюс» п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року було проведено припинення електропостачання до підвищувальної насосної станції холодної води по вулиці Красносільського, сорок сім А, внаслідок чого без водопостачання залишилося приблизно чотириста мешканців багатоквартирних будинків тридцять сім, сорок п'ять, сорок сім, сорок дев'ять та п'ятдесят один по вулиці Красносільського в місті Чернігові.
У компанії «Каратус Плюс» прокоментувати ситуацію відмовилися, лише повідомили, що не мають жодних договірних відносин із ка пе «Чернігівводоканал», а тому подібні звинувачення також вважають безпідставними. У міській раді прокоментувати ситуацію на камеру також відмовилися, але повідомили, що про проблему знають і будуть створювати профільну комісію, аби вирішити питання. І поки власники кивають один на одного, через це абсурдне питання страждають люди, які і так у своїх будинках пережили період активних бойових дій, а тепер змушені знову набирати воду в ємності та носити її до осель.
Вони між собою не можуть домовитись, а виходить, п'ять будинків залишились без води. Це я вважаю, що це, ну, неправильно. Я там розумію, якби там якось, хоча б якась поломка була, да, чи там військові, там, мабуть, якісь там дії були, да, там обстріли, але ж зараз нічого такого немає, люди влітку залишились і без води, і без гарячої, і без холодної.
Люди бідкаються, чиновники розводять руками.